Вітаю вас, шановні друзі, глядачі. Відомо, що найвеличніший в світі президент Дональд Трамп великий фанат гольфу. Цим користуються представники різних держав у власних інтересах. Що з цього виходить, чи подібне раніше вже відбувалося, яке майбутнє чекає гольф-дипломатію? Будемо розбиратися. З вами Валентин. Якщо ви думаєте, що спроба через гольф налагодити відносини була винайдена в 21 столітті через захоплення Дональда Фредовича, то сильно ви помиляєтесь. Так, президент США Дуайт Ейзенхауер та прем'єр-міністр Японії Нобусуке Кіші насолоджувалися грою в гольф у спокійній президентській резиденції в Кемп-Девіді. Справа в тім, що після Другої світової війни відносини між США та Японією були напруженими. Однак спільний досвід на полі для гольфу з його акцентом на спортивній майстерності, товаристві та повазі забезпечили невимушену та неформальну атмосферу для цих двох впливових лідерів, щоб поспілкуватися на особистому рівні. Цей раунд гольфу став сильним символом відновленої дружби та співпраці між двома народами. До речі, Нобусуке Кіші був дідом японського Сіндзо Абе, який теж продовжував традиції свого пращура. Так що, от такі еліти. Ще одним завзятим прихильником гольфу був президент США Білл Клінтон, не республіканцями єдиними. Хоча, блін, дав Бог такого республіканця, як Трамп, так, республіканцям саме. Він часто грав у гольф зі світовими лідерами, такими як прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер та канцлер Німеччини Герхард Шредер. Цей спільний досвід на полі часто виходив за рамки офіційної дипломатичної арени, дозволяючи вести відверті розмови про актуальні глобальні питання від мирного процесу у Північній Ірландії до викликів епохи після холодної війни. А ось в нову віху гольф дипломатії фактично відкрив Дональд Фредович, який справді захоплює це заняття. Для нього гольф – це більше, ніж гра, це пристрасть. Дехто навіть говорить, що він любить гольф більше, ніж гроші. Ух, уявіть собі, вже є щось більше, що любить Фредович, ніж гроші. Першого, хто скористався уподобаннями Трампа, став японський прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Ну, ми знаємо, що японці вже вміють цей досвід. Ми спочатку відео про це сказали. Він був першим іноземним лідером, який відвідав пана Трампа після його обрання в 16-му році, принісши подарунок у вигляді позолочених клюшок для гольфу до Трамп Тауер на Манхеттені. Під час першого візиту пана Абе до нового президента в його розкішної курортної резиденції Мар-а-Лаго лише через кілька тижнів після вступу пана Трампа на посаду вони разом грали в гольф та вечеряли зі своїми дружинами. Коли пан Трамп прибув до Японії з державним візитом, пан Абе додав пишноти та святковості, назвавши на честь президента трофей для вручення на турнірі з боротьби сумо та надавши американському президенту честь бути першим міжнародним лідером, який зустрівся з новоспеченим імператором. Тому бачимо, що підхід Абе не зводився тільки до цього виду спорту. Загалом вмів нормально обкрутить Фредовича. Абе був хорошим прем'єром. Це правда. В цілому Абе грав з Трампом в гольф 5 разів, що допомогло двом лідерам особисто зблизитися та покращити відносини між двома країнами. Це дозволило Абе добитися позитивних умов для японців в торгівлі. Прем'єр зазнав жорсткої критики в іноземній пресі, яка звинуватила його у потуранні Трампу підлабузницькій дипломатії. Але Абе відкинув цю критику, заявивши, що обов'язком прем'єр-міністра Японії є підтримувати міцні зв'язки з найважливішим союзником країни. Ось вони гарно так прогулювали, спілкувалися і вирішували свої питання. Тож Абе вмів угодити Фредовичу. Використовували гольф-дипломатію і фіни. Так, в березні 25-го року відбувся неформальна зустріч президента Фінляндії Олександра Стубба з Дональдом Трампом, яка тривала майже 7 годин у маєтку Трампа у Флориді. Під час гри в гольф та обіду вони обговорили багато важливих питань, зокрема щодо України та Московії. Відтоді Стубб став затребуваною фігурою в дипломатичних колах. І поки лідери вибудовують відносини через гольф, ми у школі останнього капіталіста вчимося вибудовувати фінансову незалежність через знання. Наше навчання, фінансова грамотність про інфляцію, кредити, бюджет і перші кроки в інвестиціях. Просто з прикладами і практичними завданнями. Залишай заявку за посиланням під відео та забирай бонус у 20%, який діє до 15 червня. Старт вже 23 червня. Після зустрічі з фінським колегою Трамп несподівано виступив з критикою кремлівського мудака та пригрозив Москві вторинними санкціями у разі провалу домовленості про припинення вогню. Звісно, ми знаємо, що у Трампа потім багато що розповідав, у нього було 7 п'ятниць на тиждень, і він чекає свого Володьку друга до себе з відкритими там обіймами, але все ж таки, хоч трохи то почало працювати. Але не всім вдалося використати цю нагоду. Численні лідери, включаючи канцлера Фрідріха Мерца, під час його нещодавнього візиту до Білого дому, вони намагалися організувати зустріч Трампа для гри в гольф, сподіваючись повторити успіх Абе і фінських колег. Поки що нікому це не вдалося. От так от. Вдався до хитромудрого кроку і південноафриканський президент Рамафоса. На зустрічі з Трампом у Білому домі він бере з собою двох легенд гольфу – Ерні Елса та Ретіфа Хусена. Обидва мають особистий контакт з Трампом, а Елс ще й допомагав організувати саму зустріч, адже раніше брав участь у гольф-дипломатії на боці Японії. Через Трампа намагаються використати гольф-дипломатію дуже різні держави. Так, В'єтнам порушив власні закони заради гольф-комплексу Трампа, аби уникнути мит Трампа. Ми про це раніше робили пост на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Приєднуйтесь, там багато чого цікавого і переклад актуальних заяв політиків. Зокрема, з Рамафоса і зустріч теж ми перекладали з допомогою штучного інтелекту. Тож посилання в описі, долучайтесь. Сьогодні найбільш успішно використовують гольф-дипломатію в Південній Кореї. Так, на минулому тижні президент Південної Кореї Лі Джемен та президент США Дональд Трамп провели першу телефонну розмову. Домовилися зустрітися якнайшвидше та зіграти в гольф. Вони обговорили питання торгівлі, безпеки та зміцнення альянсу. Трамп запросив Лі відвідати США, а Лі підтвердив участь у саміті G7, що може стати нагодою для особистої зустрічі. Розмова пройшла в дружній атмосфері, а лідери ділилися емоціями гри в гольф. Також через гольф Джон Болтон радив достукатися до президента США британському прем'єру Кіру Стармеру.
До речі, у нас теж будують майданчик для гольфу. Що думали, так, процес іде. Так, Грибовицьке сміттєзвалище поблизу Львова перебуває на другій фазі рекультивації. Його вже вкрили спеціальною мембраною, зараз засипають пісковиком і ґрунтом, після чого висадять траву і рослини. В Києві теж є відповідні поля. Так що давай, Фредович, приїжджай до нас, хлібом, сіллю зустрінемо, грай скільки хочеш. Тим паче у нас є гольфісти, навіть згадати відомого Андрія Шевченка. Але що буде, коли Трамп піде з великої політики? Можливо, цю сферу чекає стагнація, але рівно до нових лідерів, які полюбляють цей вид спорту, дорогі друзі. Гольф з її конкуренцією, викликами та винагородами у вигляді кубків сприяє почуттю товариства та взаєморозуміння. Це дозволяє лідерам спілкуватися на особистому рівні, будуючи довіру та взаєморозуміння, що вкрай важливо у вирішенні складних міжнародних відносин. Невимушена і неформальна атмосфера гри в гольф може заохочувати відкритий та чесний діалог. Вільні від обмежень офіційного протоколу, лідери можуть обговорювати делікатні питання з більшою відвертістю, досліджуючи потенційні рішення та створюючи основу для майбутньої співпраці. Ой, стилю гольфу я вже не знаю, просто сам в шоці. От. Гольф є неквапливою грою, тому у лідерів є багато часу, щоб обговорити усе на світі. Сприяючи особистим зв'язкам та сприяючи комунікації, гольф-дипломатія може значно зміцнити двосторонні відносини, прокладаючи шлях для більшої співпраці з глобальних питань, таких як торгівля, безпека та зміна клімату. Гольф може служити потужним інструментом для подолання культурних та політичних бар'єрів. Спільна мова гри з її універсальними правилами та етикетом забезпечує спільну основу для спілкування та порозуміння людей в різними походженнями. Підбиваючи підсумки, гольф у міжнародній політиці став інструментом для встановлення особистих контактів між державними діячами і досягнення національних інтересів. Що стосується Америки, проамериканського світу, звісно, якщо ти хочеш бути сильно глобалізованим, вчи своїх лідерів грати в гольф. Можна зробити такий, знаєте, гру, от, такі буде така гра політика світового, і ти намагаєшся там прокачати свого політика, що він пробивав якісь рішення міжнародні, і один з скілів він має прокачати гольф, коротше. Якщо він хоче з Америкою домовлятися, можна, звісно, прокачати і водку. Поняли? Це не поможе, з ким там домовлятися. Але це вже окрема історія. Не будемо про це. Отже, гольф-дипломатія не з'явилася через Трампа, але вона отримала нове дихання нині. Це справді цікаво. Всім всього найкращого. До побачення.